Національне антикорупційне бюро України (НАБУ) готує рейди проти Міністерства оборони. Про це пише Politico з посиланням на власні джерела. Корупція при оборонних закупівлях також є об'єктом інтересу слідчих. Очікуються нові рейди найближчим часом щодо українського Міністерства оборони в ході вивчення завищених цін в контрактах на закупівлі, йдеться в публікації видання. Уточнюється, що зараз розслідуються завищені ціни у сфері оборонних закупівель. Крім того, українські джерела пишуть, що до Києва прибув високопоставлений офіцер Федерального бюро розслідувань ФБР США і провів нараду з керівництвом НАБУ і Спеціальної антикорупційної прокуратури САП. У ЗМІ вважають, що це підтверджує чутки про курирування Вашингтоном антикорупційних справ щодо близького оточення Зеленського. При цьому є дані і про допомогу ФБР з наданням НАБУ доказів для розслідування корупції. Зокрема, ФБР провело експертизу купюр, які були вилучені в цей понеділок у бізнесмена і близького соратника Зеленського Тимура Міндіча під час обшуків. У таких упаковках купюри не повинні були залишати територію США, оскільки Федеральна резервна система ФРС віддає такі пачки американським банкам, а ті приймають на баланс і потім обгортають в свої упаковки.